Хто це у нас?
О, старший диякон, ходіть сюди.
О, у нас знаменита постать.
Так, і знаю.
Ні.
Так,
Служіння,
Я сам зачитаю.
служіння диякона, зачитай.
Так. Свідоцтво. Духовне управління Х В Є України Місіонерської церкви Свідоцтво Христа номер сто чотирнадцять про те, що двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять другого року Брухан Юрій Федорович, Рідько Іван Олексійович був рукопокладений на служіння диякона церкви Свідоцтво Христа місто Збаража, Духовного управління Х В Є Української місіонерської церкви. Рукопокладання звершилось на урочистому богослужінні старшим єпископом Дух Х В Є У М Ц Решетинський Валерій Миколайович, єпископ Пилипів Богдан Петрович. Стоїть. Старший єпископ так, Решетинський місіонерської церкви, є підпис, мокра печатка. Так, тут ще є один. Українська місіонерська церква, Пилипів Богдан, підписи. Всім щиро дякуємо.
Знаєте, це брат Іван, це настоящий е, диякон, його, його не інтересує домашні такі справи, він, він все і там, знаєте, він, він все в небесах, він, коли він тільки прийшов до Бога, за нього молилися. Перше відкриття, яке було, Бог сказав, що дуже багато людей через нього прийде до Бога. Так що ви вже там, там, Оля, ти не дуже вже звертай увагу, що він не дуже до хазяйства, зато він небо строє. Але що тобі, що тобі Олю буде бракувало, то звертайся до нас, там щось десь розламати, поламати, построїти, то вже ми будемо якось підстраховувати. Ця людина дійсно, яка віддалася Богу, і він...
Посвятивши.
Ще посвятити?
Так. Ще тут видається свідоцтво про рукопокладання пастора Володимира Івановича.
Ой, де ти його я заховав?
Так, тут є мокра печатка, засвідчено, що двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять другого року було при свідках всієї церкви, а також за присутності і рукопокладанням двох єпископів, старшого єпископа Решетинського Валерія Миколайовича і Пилипова Богдана Петровича. Ми тебе, пастор, вітаємо. Можемо чмокнути тебе. Благословенний серед нас. Ось тобі свідоцтво, я надіюсь, не попутав. Всім дякуємо.
Добре.